Коростенська міська школа мистецтв імені Анатолія Білошицького добре знана далеко за межами Житомирщини. В школі навчається більш як шістсот учнів на відділах фортепіано, струнно-смичкових, народних, духових та ударних інструментів. Діти вивчають хоровий спів, хореографію та образотворче мистецтво. Цього року школа випустила понад вісімдесят учнів. Володимир Демиденко радіє з того, що вдалося навіть провести невеликий випускний. Ті учні, що були в місті, отримали атестати про закінчення мистецького закладу. Та слід зазначити, що спочатку карантин, а цього року війна внесли свої корективи в освітній процес.
У нас буде змішане навчання, це офлайн і онлайн. Ой, по можливості діти будуть приїжджати в школу, хоча б один урок, хоча б один урок, а решту можна буде проводити дистанційно. Розумієте, ну це ж музичний інструмент, як можна першокласника навчити дистанційно, я взагалі це. Та навіть хто і перший рік е, завершив навчання із дітей, і половина ж, ми ж розуміємо, да, що другий семестр майже не було заняття. Вони тільки розпочинали освоювати цей музичний інструмент. От. Тому бажано, щоб перший і другий клас ми будемо робити все можливе, щоб заняття були очні. Ну, а старші класи, вони вже більш навчені гри на музичному інструменті, тому з ними можна буде більш дистанційно займатися. Я ще хотів би сказати, що у нас є діти за кордоном, які теж хочуть займатися, виявили бажання займатися дистанційно, але при наявності музичного інструменту.
Як і всі інші навчальні заклади, школа мистецтв має тимчасове укриття на час повітряних тривог, де воно батькам та дітям буде повідомлено. На жаль, цього року не вдалося привести до ладу колишнє приміщення районного будинку культури, яке нині належить школі, бідкається Володимир Демиденко.
Нам надали приміщення, це колишній районний будинок культури, це на сьогодні приміщення номер два школи мистецтв, де там зараз сьогодні навчаються діти образотворче мистецтво, хореографія, ну і оркестровий клас, ну і окремі ще спеціальності там у нас є заняття. Тому на сьогодні у нас вже це приміщення є. Але там ще є багато проблем на сьогодні. Дякуючи батькам, їхній фінансовій допомозі, ми там зробили всі класи образотворчого мистецтва. Хороший ремонт там проведений на сьогодні. Так що я батькам щиро дякую за цю підтримку і за цю допомогу фінансову. Але там є сьогодні проблема у нас, протікає дах, треба ремонтувати його капітально. На сьогодні ще є проблема з системою опалення там у нас. На сьогодні ще там треба відремонтувати капітально окремі класи.
Придбання музичних інструментів потрібно обов'язково, на сьогодні вже застарілі у нас, концертні костюми. Ну і багато-багато що в нас є чого, що ми сплануємо, і я думаю, ми його всі разом виконаємо.
Війна не стала на заваді творчим здобуткам викладачів та учнів. Вони активно брали участь у різних фестивалях та конкурсах і мають гарні результати. Володимир Демиденко пишається, що школа мистецтв активно долучилась до збору коштів для Збройних сил України. Так було проведено благодійну виставку-продаж творчих робіт учнів образотворчого відділу школи. За участі викладача школи Марини Заєць та випускниць закладу Владислави Мельник та Олександри Іванченко на благодійному фортепіанному концерті для України в Польщі були зібрані кошти та передані для наших захисників.
У нас ще е, така скрипачка є е, маленька Беркович Софійка, вона теж там виступала на скрипочці, і перша леді її вітала із цим виступом, грала гімн України. Так що є у нас такі діти, які і показали себе за кордоном, і знову ж таки прославили і наш Коростень, і нашу школу.
Що стосується набору дітей до школи мистецтв, то цього року найбільше юних коростенців записались на відділ образотворчого мистецтва, говорить директор.
В основному дітей багато прийшло на відділ образотворчого мистецтва, там більш п'ятдесят дітей ми прийняли в перший клас. Ось, якщо брати інші відділи, то у нас на сьогодні є трошки проблема із народним відділом, це баян-акордеон. Є проблема з духовим відділом, теж на сьогодні. А ще струнно-смичковий відділ у нас, теж ми думаємо, що ми будемо ще проводити додатковий набір, буквально цілий вересень, адже згідно положення про мистецькі заклади ми маємо право набирати дітей під час навчального року. Тому я зараз, користуючись цією нагодою, хотів би е- звернутися до коростенців, до батьків, щоб вони приводили своїх дітей ще до нас. Ми можемо ще приймати і будемо приймати дітей, особливо на музичні відділи. Ще будемо добирати, і особливо клас хореографії. Я звертаюсь, будь ласка, приводьте своїх дітей, пишіть заяви, ми тут же зразу їх прослухаємо і будемо зараховувати до школи. І я хотів би на завершення свого виступу, виступу привітати всіх викладачів, батьків, учнів школи з початком навчального року.
Отже, маєте запитання щодо набору дітей до школи мистецтв імені Анатолія Білошицького, звертайтесь до навчального закладу за адресою місто Коростень, вулиця Франка, шість, або телефонуйте нуль шістдесят сім сімсот вісімдесят сім двадцять п'ять нуль три. Двері мистецького закладу відкриті для всіх бажаючих.